Доброго дня, хлопчики мої! Що ви тут? Це видно, що завзяті покерники. І табуретки не потрібно. Тобі теж не потрібно. Ні, йому потрібно. О-о-о, іде так борзо, борзо. У мене є револьвер. У тебе теж, я зрозумів. Я з'їм горішки і піду звідси. Гаразд, грай на піаніно, все тебе гарно виходило, я всі вийду через вікно. Що буде, якщо ляснути коня по дупі? Буде копитом в голову. Сьогодні ви дізнаєтесь, що робити, якщо на вас нападе ведмідь. В такому випадку просто необхідно, як дядько, стояти. Після чого замінити памперса та вшиватися від нього, і то негайно. А медведі, медведі, медведі в лісах, а медведі, медведі, медведі. Хопа, ага, а я спустився. Тіка, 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 медведь, медведь. Обнімашки! І... І... Торедо, Родео, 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 РДР і RDO. Оце тут кидає, йо-моє. Оце коняк. Ти тепер моя коняка. Ох, добра кобилка. Навіть задка не кила на, на прощання. Що ти, крокодиляк? Допомагай мені ловити рибу, йди, лякай, лякай, щоб риба вся спливала аж доверху. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ти негідник, ти противний. Ну таким чином можна ловити біля крокодила рибу. І вони вас не коцають. Не знаю, з чим це зв'язано, але коли ви рибалите, нічого вас не може атакувати. Звірі, взагалі нічого. Чекай, що? Там в воді якась штукенція була. Крокодил, виявляється, тут в воді був. Он до воно що. Шпійони. Так, шпійон. Хопа! Оп! Тихенько виліз, шпійончик. Ммм. Шпійони по стелсу, стелс. Мочу всіх. Бійтеся мене! Куди ти лізеш? Я усіх вас повалю, і усіх вас розвалю, я усіх вас повалю, і усіх вас розвалю. Та спокоїли. Значить так, ти, ти мені не подобаєшся. Лети в воду. Поплавай, тобі корисно. Я сама брутальність. Та в мене є плащ пальто, щоб не ви <clears throat> ніхто. Шерифи, вшиваємось. Награда п'ять центів за мене, йо-моє, мене хочуть за п'ять центів застрелити. Йо-моє, обережно. Я п'ять центів коштую. Нє. Я, звичайно, ні на що не натякаю, але мені здається, піаніно горить, ні? Так не думаєш? Тобі нормально там? Не гаряче? Ой, так, так, це знову я на свою зміну прийшов. Кому наляти випити? У мене є випивка. Хлопчик, вам піділяти може щось топку? Давай. Я тут трішки проляв. Підставляйте кружки всім більше, більше випивки для всіх. Більше давай. Давай тобі. Мадама, не кори, може тут пожар бути. Всім випивку, що тобі теж доляти? Давай, давай, кружечку, давай, піділю тобі. Шерифу саме найкраще, саме більше шериф. Да, тобі подобається шериф. Ой, які те вусика такі гарні. Так, кому там ще підляти? Вам, хлопаки, ні? Всім. Всім. Ой, пробачаюсь, я вас заштурхнув, да? Всім віскі. Я пригощую. Запальничку туди. Обережно! Спокійно! Спокійно! Давайте вам піділю алкоголю, сер!
Так, обережно цьому мосту, а то його курцюбить. Оу! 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 О! Сильна гравітація. Чекай, що? <laughs> Оце ти кидає по мосту. Так, поїхали, зірочка. Поїхали. Уху! <laughs> Ходімо, зірочка. Я тебе проведу помаленьку. Що ти? Що ти робиш? Ходімо, зайди на... Ти серйозно? Ну ти даєш. Так, ну-с. Погнали! А... В секунді, <laughs> в секунді тільки наступив на край мостика. Зірочка, зірочка, не хилитай, обережно, зірка. Зірка, ні! Ні! <laughs> Пегас! Так. Чекай, якусь зараз мочкану з гвинтівки. Я не зрозумів, чим ви тут займаєтеся, хлопчики, а? Дивіться, який я фахівецький ковбой. Хоп-хоп-хоп! Ти серйозно попади? Прикладом, прикладом! А, боляче, а! А що таке тут трапилось? Хто це тебе тут так зв'язав? Що ти відпочиваєш собі чи що? Кому ти так вже насолив, а? Ах, точно, ти ж бандит. Що, ти своєю бандою не поділив гроші? Чи тебе хтось піймав за крадіжкою, ні? Ходи до мене. Мені цікаво, ти ніколи не задумався, як то літати, немов би птах. Тому іди на корм рибам. Ну якщо ти полетиш, що ти виживеш? Ой, я втратив ціль. Нічого собі. Буває таке, ну, приємного рибкам. Що ти, давай, давай, помахаємось. Ух ти, який ти шворненький, ні? Мені важко з ними битися, йо-моє. Чекай. Одного... Та що ти хапаєш мене ззаді? Відстань від мене. Та що ж ти хоч на тобі? По тобі промахуюсь. З ними важче битися, що за прикол? Чи це їх пофіксили, чи що? А, боляче. На, на, та. Як то вас виробити? Ви зараз мене повалите. Ляж, о. От тобі габела тепер, тіпочок. Спатуньки. Ух, то було важко. Перший раз так важко б'юся. Їх що, пофіксили чи що? Я в шоці. Е, серйозно? Ясно, читери. Оу, не поняв. Що це за фігня таке? Що це таке? Що за хлопок був? Не зрозумів. Камінець якийсь магічний чи що? Що це за фігня була? Бігаю, нікого не чіпаю. На тобі, лети в воздух. Здоров, чуваче, мене з тобою поплаваю на кораблику твому. Я вилізу, добре? Я думаю, ти не проти. Ти, ти серйозно? Ти виліз в воду? Та гриби далі, просто постою тут, я ж не тебе не грабую нічого. Ти знущаєшся чи що? Та повернися. Я, я тебе підпливу до берега, щоб ти ж забрав свій човен. Не втікай, на, забирай свій човен, боже, все, я вилажу з твої. Ти, який свідок, ти що? Забирай свій човен, я тебе не грабував. Стій, кому кажу, куди біжиш, задовбав ти. Доброго дня, панове. Ляж на землю. Я хотів з тобою підпливти, ти це розумієш? Я тебе відпускаю. Іди на свій човен, пливи далі. Куди? Куди ти біжиш? Ти мене бісиш. От ти можеш заспокоїтися і забрати свій човен назад. Я лише хотів підпливти з ним, але Почав панікувати. Чому панікувати? Боже. Подумай, щось заліз на твій човен. Чого такого страшного немає? У мене тут доволі цікаве завдання <laughs> охороняти цього алкаша, водити його по різних барах, по різних, не знаю, різних точках, де він хоче бути, і оберігати його від всяких неприємностей. Дивне завдання, але хм, цікаве, напевно, буде. О, він гладить собачку. Але цей собака небезпечний. Обережно з ним. Ти так до собак не притуляйся сильно. Моє завдання тебе захищати. Ой, цей пришибій йде за собакою, ти знущаєшся з мене. Цуцику. Що? О, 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 ті перші неприємності, як я зрозумів. Опа, куди? Куди ти замахуєшся? Я бачу, замахувався. Ти що хочеш ще? Ще ти? О, ти теж як кинжал, да? Нічого собі. Я думав, клієнта не нападайте, зрозумів мене? Чекай, біжу, біжу, біжу. Ти куди руки до кого простягаєш? На кого ти батон кришиш, ти мені скажи? Що ти спати ляж? Хлопці, я б вам не рекомендував би на цього дядька нападати. Відчуваю, щось зараз буде. Я те, я те поохороняю з мачете. Пію, це те ковбой, скажи, оце ти даєш. Тільки ніхто тебе не фотографує, ти ж в курсі, да? Куди ти? Куди ти замахуєшся на нього? Ми зараз у барі. Ти просто виліз на стіну, чого такого надзвичайно немає. <laughs> Виліз, танцюй, ти знущаєшся. Ой, попробуй тільки нього. Ох ти! Я тебе зрозумів! Я тебе зрозумів! Я тебе зрозумів! На ти! Ніхто не чепить мого клієнта. Не чіпай! Не чіпайте мого клієнта. Там ще б'ються. Треба допомогти. Не чіпай мого клієнта! Ти куди біжиш? Ви куди всі біжите? Попробуйте його доторкнутися хоча б. Де він? А, он до. Мій клієнт хоче наразі постригтися. Мені здається, йому зле. <laughs> Серйозно прийшов. Наблював тут. Йому зле, дай відро, мадам. Те там відро було. Хай відро лучше це зробить. Йому легше стане. Куди? Куди ти руки простягаєш? Це ти даремно зробив свій. Це твоя була остання помилка в твоїй житті твоєму. А ти не лізь! Ну нічого, зайшов, просто наблював, легше стало, ти вийшов. Нічого надзвичайно, просто стоїть, палить на кораблі. Да, не хотів би я на п'янцю нападати, для нього охоронець тупо з мачете стоїть і чекає, хто нападе. Ой, підпалив корабль, чого страшного. Просто йдемо звідси та й все. Ух ти, йо-моє! Добре, що я вчився звідти. Да, цікаве було завдання, дуже цікаве. <laughs> Мені сподобалося охороняти всяких пришибеїв. Значить, дивіться, хлопаки і дівахи, покажу вам один цікавий баг, він виконується від першого лиця. Потрібно знайти таку, такий склон, щоб у вас персонаж скользив, якби. Все, ви на екрані все бачите, в принципі. Е, необхідно бути з джойстиком грати. Обов'язково з джойстиком, тому що на клаві мишки не знаю, як це зробити. Коротше, цілитесь, йдете назад, зажміть кнопку бігу. Коли з горки тільки вже спускаєтеся, треба зажати всі різко ці всі клавіші. Донизу, дивіться вліво, біг і прицілювання. Починає колбасити вашого такого персонажа, як зараз мову колбасить. Таким чином можете ходити під водою, вилазити на різні склони і так далі. Таким чином попадаєте в Мексику, попадаєте за край карти, такий цікавий баг. Хто хоче побалуватись, пробуйте, не знаю. Такий баг виконується на будь-якій місцевості, де є такий слизький склон, такий, де персонаж скочується. А якщо сподобалось таке відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайте коментарі, з вами був vimi. Усім пока. Чуєте, як він гарно грає? Послухайте, як він гарненько грає, йо-моє.